Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми продовжуємо роботу з папером. І сьогодні ми будемо виготовляти панно віночок, такий, як ви бачите на екрані. Для виготовлення панно нам буде потрібно е, лист картону, кольоровий папір, ножиці, канцелярський ніж, лінійка. Колір ви можете вибрати на свій смак, колір паперу. Картон беремо розміром двадцять один на двадцять один квадратик і на ньому будемо викреслювати кола. Це буде підставка під наш віночок. Більше коло у нас виходить радіусом десять сантиметрів, це менше коло радіусом сім сантиметрів. Беремо канцелярський ніж і по краю кола більшого розміру робимо такі надсічки, проколи, як ми це робили з вами. Намічуємо край нашого, нашої підставочки і тепер можемо ножицями по наміченим нашим продавленим е, лініям прорізати ножниці. І у нас виходить отака от заготовочка. Далі ми будемо вирізати таким же чином внутрішнє коло. Підставочка у нас готова, заготовочка. Далі ми беремо папір і будемо з нього робити заготовочки, складені у гармошечку для нашої поробки. Беремо лист, складаємо його на три частини у довжину. Отаким чином, як ви бачите на екрані. У нас виходить три таких смужечки. Ми їх розрізаємо і тепер кожну з них будемо складати у гармошечку. Беремо смужку і складаємо її удвоє.
Далі знов ще раз удвоє. У нас вийшла смужка, поділена на чотири частини. Кожну частину ми також будемо ділити, складаючи її навпіл. Тепер розгорнемо і подивимося, що у нас вийшло. Всі наші оці згини ми один за одним будемо складати в гармошечку. Один буде наверх, а другий вниз згин. І у нас вийшла така гармошечка. Ми йому закріплюємо тут і будемо її степлером закріпляти. Можна підклеїти, якщо у вас нема степлера, ну краще зробити так, буде міцніше. А з клеєм вам прийдеться трошки зачекати, доки він склеїться, схвативши його прищіпкою. От заготовочка у нас є на гармошечку. Ми її розкриваємо. Виходять такі у нас гарні речі. Ці ми, ми робимо їх вісім штук. Тепер ми кінчики нашої заготовочки надріжемо, щоб вони мали такий трошки округлий вигляд. Отаким чином. І розкриваємо. От дивіться, як вийшло. Отак. Заготовки одного кольору у нас уже готові. Отже, приступайте, не поспішаючи, у вас все вийде. Робіть акуратно, щоб кінцевий результат у нас був гарний. А тож приступайте, наснаги вам. Які у вас будуть запитання, звертайтесь до мене за телефоном, як завжди. При роботі з ножем та ножицями будьте вкрай обережні. До наступної зустрічі!